Всім привіт! Якщо ви натрапили на це відео, то ви натрапили на саме перше відео на моєму YouTube каналі. Я дуже сподіваюся, що ви додивитесь це відео до кінця, вам сподобається, ви станете моїм підписником <laughs> після мами, тата і мого хлопця, четвертим або, може, п'ятим, і залишитесь зі мною надовго. А я, в свою чергу, буду намагатися цікаво та класно розповідати про книжки. І це відео буде про книжки цього півріччя. І за ці півроку я встигла прочитати дійсно дуже багато класних, якісних, цікавих книжок. Е, ось десять штук, які стали найкращими за це півріччя. Сподіваюсь, до кінця цього року я продовжу знімати відео, і якісь з них війдуть в підсумки року як найкращі, але зараз я хочу розказати про них, і тому що саме з ними пройшли мої півроку, і вони виявились фаворитами. І хочу я почати з ось цього генія, який зробив моє дитинство, трішки підпсував моє дитинство цією книгою, але тим не менш я любов до цієї книги пронесла ще з одинадцятого, мабуть, класу або з десятого, ще зі школи. Це було так само добре, як і в перший раз, можливо, навіть краще. В якомусь сенсі ця книга є автобіографічною для Джека Лондона, книга про моряка, і ім'я Ман- Мартін Іден англійською, ініціали М І, тобто Мі. Це я прочитала на Goodreads і ніколи не звертала на це уваги, але це має сенс і, можливо, це автор дійсно сам вкладав в ці ініціали таку відсилку до самого себе. Джек Лондон, як і Мартін Іден, так само пройшов шлях від звичайного моряка, від низу суспільства, який дуже хотів стати письменником, пройшов всі ті етапи бідності, етапи відчаю, відхилення його робіт, і так само був схильний до депресивних епізодів, як і його герой. Якщо ви не знаєте, про що це, то це книга про історію моряка з самих низів суспільства, який в один момент свого життя знайомиться з дуже-дуже такою освіченою, тендітною, дуже гарною дівчиною зовсім не його рівня, закохується в неї, і це повністю змінює його життя. З цього знайомства починається його шлях до повної зміни себе, до відречення від цього свого старого суспільства, старого кругу знайомих, до прагнення стати кращим, гіднішим цієї дівчини. Він прагне добитися визнання в письменницькій сфері. Він хоче заробити грошей, хоче бути рядом, разом з нею. І це все, насправді, це все, що мені хочеться сказати про цю книгу.
Тому що цей шлях з Мартіном Іденом, його потрібно прожити, прочитати і пройти разом. Тоді ця книга буде сприйматися якнайкраще і якнайприємніше для вас. Хоча приємного тут не так вже й багато, але так вона буде сприйматися найкраще. Тому багато не буду казати, це просто моя любов дуже велика, і я всім-всім раджу читати Мартіна Ідена Джека Лондона. Так, далі мені треба прикріпити мікрофон, тому що я тягнусь до ось цих двох товстунців. І це дві книги від видавництва «Фабула», це Джон Ірвінг «Правила будинку Сидру» та «Молитва за Овена Міні». В цьому році, в принципі, почалось моє знайомство з Джоном Ірвінгом. Почалось воно з «Правила будинку Сидру», і вже після цієї книжки я зрозуміла, що я буду читати його далі, буду читати те, що у нас буде перекладатися та видаватися, тому що мені дуже сильно сподобалось. Я давно не читала таких чесних історій, наповнених такими справжніми, цікавими, самобутніми персонажами. Але попереду мене ще ждав, чекав Овен Міні. Тому трішки про цю, трішки про цю книжку. В книзі «Правила будинку Сидру» події відбуваються в такому напівзакинутому притулку для дітей-сиріт, який нікому то особливо не потрібен, діти там теж, в якому головний директор, директор, так можна сказати, Вілбур Мадрина, так, тут дуже цікаві імена, це переклад такий у нас вийшов з англійської мови. Цей головний чоловік Вілбур Мадрина, він також проводить аборти, які на той час були заборонені. Але проводить він їх зовсім не так, як вони робилися частіше всього на той час, а з медичним супроводом. Жінки туди приходять, він проводить цю процедуру, вони мають час відновитися. І загалом він дуже лояльний і людяний та підтримує цю тенденцію. Це право жінок на аборти. Ця тема, як ми бачимо, актуальна навіть в теперішній час, коли, здавалось би, ця тема вже має бути обговорена вздовж і поперек, і не має бути ніяких чоловіків, які пропонують заборонити це діло. If you know what I mean. В цьому притулку зростає і Гомер Криниця, головний герой цієї книги. Він вважає це місце своїм домом, своїм справжнім домом. Він проводить там весь час за навчанням, після того, як він трішки підріс, за навчанням. Він допомагає директору Вілбуру Мадрині в його справі з жінками. Він вчиться медицині, слідкує за за дітьми і, в принципі, вважає це місто своїм рідним і не хоче нікуди звідти їхати. Але їхати приходиться, тому що це життя, він виростає, і під час дуже таких е, неприємних обставин він знайомиться з людьми, з якими він їде з цього притулку. З цього моменту починається історія вже його самостійного життя, його дорослішання, його історії забороненого, такого неправильного кохання, але в той же час дуже цікавого і щирого. І коли приходить час покидати притулок, Гомер вирушає у своє доросле життя, в якому він зустрічає безліч цікавих, незвичайних людей. У Ірвінга, як я помітила по цим двом книжечкам, всі люди незвичайні, в кожній людині є щось таке своє особливе, і він так вдало прописує ці риси в характері, що ти просто не можеш забути потім цих персонажів. Також Гомер знаходить свою нову роботу, нових друзів, нове кохання. І це історія його дорослішання, яка мені настільки сильно сподобалась, настільки сильно запам'яталась. Забула сказати за головну тему, це, звичайно ж, питання абортів. Загалом гуманність, мораль з різних сторін роз... роздивляється це питання в книзі, але також це історія і про війну, про кохання, смерть та навіть інцест. Тому почитайте. Наступна прочитана книга у Ірвінга – це «Молитва за Овена Міні», і якщо дуже коротко, це історія дружби та дорослішання двох хлопчиків, яка розгортається на фоні історичних подій в Америці під час В'єтнамської війни. Але не дарма ж великими такими літерами тут написано «Овен Міні», тому що це один із головних героїв нашої книги, це хлопчик, який ніколи не виросте вище ста п'ятдесяти сантиметрів. В нього завжди буде такий писклявий, пронизливий голос. І всі, всі репліки цього хлопчика, зараз покажу, в книзі прописані ось тут, там, де цього побільше, прописані капслоком. Якщо, якщо я нормально показую, якщо воно там щось сфокусувалось. Овен Міні вбиває матір свого найкращого друга бейсбольним м'ячиком. А також хлопчик вірить, що він інструмент в руках Бога. Це знову унікальні герої, яких неможливо забути. Цей Овен Міні, це взагалі, як це можна було таке придумати, так якось адекватно <laughs> вписати його в історію, в книгу, що цей хлопчик не виглядає якимось, знаєте, максимально карикатурним, книжним. Він дивний, він дивний, але він справжній. Це книга про віру, про фатум, про долю, про проживання всього свого життя заради одного моменту. Ця книга про безліч речей, Її потрібно читати, щоб сповна зрозуміти всю її суть прекрасно. Десь на серединці, десь ось тут у мене почало йти повільніше. Я якось не відслідкувала в зв'язку з чим, мені тут якось стало нуднувато, але от на початку і під кінець все так само жвавенько йшло. Тому я хочу перечитати цю книгу ще раз. Я впевнена, що колись я її обов'язково перечитаю ще раз, і вона мені сподобається так само сильно. Знову беру до рук дві книжечки, тому що це одна серія історичного детективу від видавництва Апріорі. І це «Печера ідей» Карлоса Хосе Самоса та Антоніо Гаррідо «Тлумач тіл». «Печера ідей» розповідає нам про перекладача давньогрецького тексту, який перекладає, займається своєю роботою і перекладає історію. Історія починається з того, що в Афінах стародавніх стається вбивство учня Платонівської академії. Його вчитель на сто відсотків впевнений, що це непросте вбивство, і наймає собі в помічники, ну не в помічники, а платить гроші і винаймає такого собі, е, як його там, <laughs> розгадника таємниць. Ось. Вбивство учня Платонівської академії, його вчитель та розгадник таємниць починають свою історію. Тим часом перекладач, перекладаючи цей текст, натикається на якісь незрозумілі послання та натяки, які залишені ніби для нього, які звертаються особисто до нього в цьому стародавньому тексті. Під кінець читання це був такий вибух мозку. Мені настільки сподобалась ця книжка. Під кінець я вже просто сиділа і думала, ну от, чи я куку, <laughs> чи цей перекладач куку, чи ніхто не куку, і це якось так вивернеться і розвернеться, що складеться в адекватну картинку, бо я просто не розумію, що тут відбувається. І таки розвернулося, склалось. І я була дуже сильно вражена. Це така була цікава форма самого цього написання, сам детектив, ця лінія, цей текст, який перекладають, ця детективна історія дуже цікава. І також історія цього перекладача. Вона, ну, взагалі, ти не розумієш, як текст може звертатися, погрожувати та і так далі, і тому подібне. Обов'язково читайте, це, це прям найкраще. Навіть якщо якісь із цих книг відсіються до підсумків року, то ця книга, я думаю, вона залишиться до кінця року як фаворит. Друга книжечка – це «Тлумач тіл». І тут події розгортаються на тлі середньовічного Китаю. І наш сам головний герой, і прототип нашого головного герою – це реальна людина. Це історія Сунь Ци, це перший е, Фахівець із судової медицини в Китаї, і це його історія. Це історія як і детективна, тут є детективна гілка, так і становлення самого хлопчика, починаючи з його юних літ, до ось цього судмедексперта першого в світі. Ну, судмедексперта це так по-нашому, мабуть, як би зараз ми його назвали, а на той час до тлумача тіл. Ну, така вже ця книга була мені цікава і захоплива. В ній буквально немає коли тобі засумувати, заскучати, знудитися, подумати, що о, як тут щось так довго тягнуться ці події. Ні, тут все дуже, дуже активно. Вона мені видалась якоюсь такою пригодницькою, детективною, пригодницькою одночасно. І загалом вона дуже сильно мені сподобалась. Це той варіант, коли ти хочеш почитати щось і цікаве, і ніби корисне для тебе, тому що я тут дізналась більше про Китай. Потім, коли я читала Софію Яблонську про її подорожі до Китаю, деякі речі мені були вже знайомими, що, ну, <laughs> нічого собі. І дізнаєшся якісь речі про Китай, про їх побут, але в той же час оці всі неймовірні пригоди, захопливі вбивства, цей жахливий Китай середньовічний, просто такий жорстокий, страшний. Це все складається в щось ось таке захопливе, цікаве, таке, як тлумач тіл. Добре. Перекур. Перекур. Так, поїхали далі. Наступні, наступні п'ять книжок у нас відкриває Штіллер. Штіллер Макса Фріша. Ось, ось так в ньому багато стікерів, тому що буквально все я хотіла тут виділяти, підкреслювати, підмічати та запам'ятовувати, просто так собі в голову її вбити. Настільки сильно мені вона сподобалась. Макс Фріш – це швейцарський письменник, і провідна тема його творчості – це пошук себе, ідентифікація, втрата себе. І ось про це, про це книга Штіллер. Чоловіка заарештовують на вокзалі і впізнають в ньому Штіллера, тобто людину, скульптора, яка зникла дев'ять років тому, і ось вона повернулась, і вони кажуть: «Штіллер, ми тебе пізнали». А Штіллер каже, а він каже: «Я не Штіллер, кажу їм це день у день, відколи мене замкнули до в'язниці. Кажу, присягаюся і вимагаю віскі». А чоловік якого заарештували, повністю відмовляється від того, що він який-небудь Штіллер, що він взагалі скульптор, що він швейцарець. Він це повністю отрицає. Чоловіка заарештовують, кидають до в'язниці, тому що в нього і документ, якісь проблеми з документами, і загалом він виявляється тут місцевою пропажею. До нього починають приходити його брат, його дружина, вони впізнають в ньому Штіллера, Штіллер не впізнає їх і не впізнає в собі Штіллера. І на цьому будується книга. Ця книга має повільний сюжет, філософські роздуми. Так як я і казала на початку, це питання самоідентичності, самоідентифікації себе. І під кінець, не дивлячись на ці всі просто неймовірно написані рядки, книга мене трішки стомила, тому що тут немає якихось, якогось сюжета, який може вас трішки десь розвеселити, зацікавити. Тут дуже багато цієї рефлексії, філософських роздумів і так далі. Але мені дуже сподобалось, це було незвично, це було цікаво. І я не Штіллер, він не Штіллер, я не Катя, ви не ви. Подумайте про це і почитайте Штіллера. Наступна книжечка, вона дуже легка, дуже цікава, бо це такий захоплюючий, захопливий трилер. Це хронометраж Кетрін Райан Говард. Це такий камерний, атмосферний, ізольований е, трилер. Це трилер про актрису, яка, дії якого відбуваються на знімальному майданчику. Знімальний майданчик, майданчик знаходиться в лісі Ірландії. Е, жінка, наша акторка, проживає сама в будиночку, е, знімальна група проживає в іншому будиночку. Зйомки цього всього фільму жахів, вона знімається в фільмі жахів, е, проходять вночі. Тобто ви, ви розумієте цю атмосферу, закритий будиночок, ліс, не так багато людей. Плюс до всього починаються дуже дивні події. Наша знімальна група, вона з самого початку починає вести себе дуже дивно. Вони всі якісь, як ніби щось не договорюють, якась така недосказаність висить в воздухі, вони дуже дивно себе ведуть якось по відношенню до нашої головної героїні. І від цього всього, від цієї якоїсь самотності, відчуженості, від цих зйомок вночі, ліса навкруги, ви разом з головною героїнею починаєте підозрювати все і всіх, дуже дивно себе почувати і відчувати.
І мені дуже сподобався цей трилер, дійсно сильно. Далі я йшла по читанню, тим дивніше, запутаніше, химерніше ставали події навкруги. І я прочитала його дуже швидко. Я прочитала його вночі, прочитала з такою підсвіткою на телефоні. Я так собі сюди її поклала, сюди поклала книжку, тому що поруч спав мій хлопець. І дякую йому, що він був поруч, тому що читати самій, мабуть, було б набагато страшніше. Але ось ця ще атмосфера, так, в якій я читала, додала е, свого впливу. І загалом, ну, трилер, мені здається, не так просто впихнути в якісь кращі, але це, це того заслуговує. Мені дуже сильно сподобався хронометраж. Курт Воннегут, «Бойня номер п'ять». Читала вперше, чула безліч разів, і ну, в мене було таке передчуття, що коли я прочитаю цю книгу, вона може стати найкращою, ввійти в якісь топи, не дарма вона і так знаходиться в топі ста найкращих, да? Най... Чхнув. Будь здоровий, Ігор. В топі ста найкращих книг всіх часів, і також одна як найкраща антивоєнна книга. І цим все сказано, і додати ніби немає що більше, тому що, ну, це шедевр, як на мене. Ну, тобто більшість кажуть, що це шедевр, і я з цим згодна, тому що мені дуже сподобалось. Ось я тут також виділяла, тут є моя улюблена о, така подія, не подія, а улюблений відривок, там, де сцена бомбардування навпаки. Ой, мені так сильно сподобалося, я якось так читала, подумала, боже, як це геніально, як це класно. Це одна із книг, які хочеться так обняти, притулити, зітхнути. Вона шикарна. Дорога Кормак Маккартні. Прочитаю навіть от тут з, з іншої сторони. Постапокаліпсис, плюс батько і син, плюс канібали, плюс Пуліцерівська премія. Дорівнює Дорога Кормак Маккартні. І так, це історія постапокаліптичного світу, в якому виживають син та батько. За своєю суттю це майже біблейна історія, бо вона розповідає про людей, які несуть світло в дуже темні часи. А часи дійсно темні. Мені настільки було іноді важко читати цю книгу, хоча вона написана таким доволі великим шрифтом, вона дуже просто написана, простими реченнями. Але те, як пише Кормак Маккартні, ств... Маккарті, Маккартні, господи боже, я до цього казала як? Неважливо, Кормак Маккарті. Але те, як пише автор, це просто Неймовірно, ну як можна створити настільки сильно таку атмосферу, в яку ти будеш вірити, ніби ось, ось це сталося з тобою, ніби навкруг, навкруги тебе немає ні одної світлої, доброї, живої душі, навкруги одні покидьки, канібали, ти йдеш просто заради того, щоб іти, щоб ще день прожити. Немає ніби ніякої надії, якоїсь світлої мети, немає нічого, крім тебе, твого сина і вашого життя, такого, яке воно є, те, чим воно залишилось. Ще дуже сподобалося, що дуже сильно впливає на те, як я відчувала цю книгу і чому я її так сильно прочувствувала, про, провідчувала, ну, добре, хай буде провідчувала, це сам темп розповіді. Тут такі речення дуже сильно короткі, тобто зараз зачитаю що-небудь. Що-небудь. Ти хотів дізнатися, які вони поганці. Крапка. Тепер ти знаєш. Крапка. Це може повторитися. Крапка. Мій обов'язок – оберігати тебе. Крапка. Бог мене для цього призначив. Крапка. Тобто тут дуже короткі речення, і от виникає таке відчуття, ніби ти не читаєш, а ступаєш. <laughs> Ступаєш цією дорогою. Ось ці крапки створюють ну просто максимальне погруження, якесь відчуття цієї ходи разом з героями. І саме Кормак Маккарті, він, е, от я, я прочитала там в кінці Максима Ністілєєва, перекладача цієї книги, такі доповнення про цю книгу, він ніби як працює ще і редактором в, універс... в університеті, чи, можливо, не редактором, але, коротше, перевіряє він чиїсь там тексти ще плюс до свого письменниць... письменницької діяльності, і він усюди черкає ці крапки з комою. Він любить такий короткий, чіткий слог, такі короткі речення, і я думаю, з Джоном Ірвінгом Кормак Маккарті побився б на ножах, тому що Джон Ірвінг любить дуже довгі речення і крапки з комою. І ще мені дуже сильно сподобалось в післямові таке доповнення від автора. Мені не цікаво писати новели. Усе, що не забирає років життя і не веде до самогубства, видається мені ледве вартим того, щоб його робити. Так, це читання заледве не привело мене до самогубства, тому дякую, дякую, ти добився свого. Книга йде в найкраще прочитані півріччя, думаю, і року. І остання книжка – це Рей Бредбері і його трилогія смерті, але я прочитала не все, я прочитала перший роман, і це роман «Смерть. Діло самотнє». Бредбері я читала дуже давно, чесно скажу, я його читала ще в школі, читала чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту і читала якісь невеличкі такі розповіді його. Загалом після цього взагалі не читала я Бредбері.
Але в якийсь один момент я подумала, що це ну дуже дивно. І мені не хотілося чомусь читати «Марсіанські хроніки». Я подивилась, що в нас ще видано, що в нас є, є, і зупинилась ось на цьому детективі. І «Смерть діло самотнє» – це детектив. Детектив, який розповідає нам про місто, каліфорнійську Венецію. Це таке місце на побережжі океану чи моря, неважливо, в якому відбувається вбивство. Наш головний герой – це письменник, який пише свої розповіді, вони в нього не дуже вдало продаються, він стикається з цим вбивством і в зв'язку з його такою тонкою душевною організацією, з тим, що він людина творча, з тим, що в нього дуже гарно розвинута фантазія, він вирішує, що це вбивство не випадкове, і починає його самостійно розслідувати, знайомиться там з детективом, який потім допомагає йому в цій справі. І це не простий детектив. Через фантазію нашого головного героя книга видається, цей роман видається містичним. Містичним і наповнений дуже дивними подіями. Тобто тут смерть і різні невідомі погані люди приходять до вас під двері, залишають мокрі сліди, вони залишають за собою неприємний запах, по якому ви можете внюхати цю смерть і ці погані події. Загалом ця книга пропитана вся такою містичною, нуарною, такою темною атмосферою, але в кінці, в кінці це все виливається все-таки в розв'язку дуже логічну, дуже зрозумілу. Це дійсно детектив, просто в нього ну, просто нереально класна атмосфера. Вона така незвичайна, слог Бредбері просто неймовірний, він пише настільки круто, настільки цікаво. І тут також дуже багато класних персонажів, дуже незвичайних, таких самобутніх, що ти їх так само запам'ятовуєш, як і персонажів того самого Ірвінга. Мені дуже сподобалось, я буду читати і «Цвинтар для божевільних», і «Нехай усі уб'ють Констанс». Я обов'язково дочитаю от <clears throat> ті дві, ті два романи, які тут залишились, але Бредбері, моє повернення до нього, залишили просто неймовірне таке враження і йдуть в найкраще прочитане півріччя. Так, ну ось мої книжечки, всі десять штук за ці півроку, найкраще. Всіх дуже ніжно люблю, всі мені подобаються.
І я сподіваюся, що вам по опису сподобалась хоч якась із цих книг, що ви зацікавились та щось для себе знайшли новеньке, щось прочитаєте, або, можливо, ви щось уже читали з цього. В будь-якому випадку, якщо ви залишите свій коментар, я буду дуже вам вдячна. І дякую за увагу, до зустрічі у нових відео. Бувайте!